Ну вибери один аксесуар і продай його на всю країну. При такому рої більше вкладати буде тут менше. Тобі рой покаже, де зупинитись. Навпаки, шукайте, де є конкуренція, зроби це і будуть купляти в тебе, а не в них.
Мене звати Сергій Курищук, техніка та аксесуари Apple, Івано-Франківськ, п'ятдесят восьмий потік. Моя точка А до навчання п'ять тисяч доларів, в навчанні шість тисяч двісті п'ятдесят доларів, це за березень. Е, У квітні планована точка шість тисяч п'ятсот доларів.
Що? Біжи. Було що?
шість тисяч двісті п'ятдесят доларів.
А плановано? Плановано?
шість тисяч п'ятсот доларів.
А в чому план?
Та просто по результатах квітня так підрахували, що максимум в квітні шість тисяч п'ятсот доларів.
Так плановано, це не підраховано. Це дивіться, я спочатку планую, потім рву жопу, а потім підраховую і думаю, сука, опять. Розумієте? А в нього що плановано, що підраховано в кінці.
Зросли за рахунок впровадження... Зросли...
Куди ви зросли? На двісті п'ятдесят доларів?
Ні, зр...
Було шість тисяч п'ятсот, стало заплановано шість тисяч двісті п'ятдесят, правильно, не? Наоборот, ні, по-моєму, вниз чи вверх.
В.
Вверх все-таки. Добре. Ну, от тоді я правильно сказав, зросли на двісті п'ятдесят доларів. Ну, за рахунок чого? Нам цікаво всім. Записуйте. Давай.
До навчання в мене було п'ять працівників, зараз дванадцять працівників.
До навчання це коли?
В листопаді.
А це скільки пройшло місяців?
Біля п'яти.
Біля п'яти пройшло в цьому році вже. Он п'ятий починається.
Шість.
Це біля п'яти. А там ще два. <clears throat> Це сім.
Сім місяців.
Ну, і довго ти будеш розповідати, як було там? Мене цікавить, що змінилось за місяць.
За місяць змінилось. Ми збільшили трафік. Три місяці запускав по Україні, не дало результатів. Зрозуміли, що потрібно, на проміжній отримали настанову, щоб запустити рекламу по офлайн-магазинах. Так як у мене є три офлайн-магазини, по кожному ми запустили рекламу. На одному із магазинів при рекламному бюджеті двісті доларів отримали дохід тисяча сто доларів. рой чотириста сімдесят п'ять відсотків. Кількість населення в тому місті дев'ять тисяч.
Щас би питання, чи не відкривати четвертий магазин, сука.
За четвертий ще не думаю, хочу навести порядок плюс.
Спочатку хочу, щоб у трьох магазинах був плюс, а тоді вже щось можна було думати.
Тоді жахнем.
У мене питання, я намалював цю воронку, де вона плюсова. Рекламний бюджет у мене двісті доларів. Зрозумів, як сьогодні ви казали, що потрібно збільшити у два рази, побачити, що буде з роєм. Якщо буде все добре, збільшувати ще раз в два рази. Але так як там невелика кількість населення, то я не розумію, який максимум там може бути реклама.
Так тобі ROI покаже. Там, де він стане двісті чи сто п'ятдесят навіть. Розумієте? Бо дивіться.
Олександр, а там вже охоплення
Що охоплення?
Ну, я...
тридцять тисяч, а показів сто шість, він вже показується майже чотири рази.
Ну, у мене у Фейсбуці переглядів, я дивився на один і той самий креатив, вони збільшуються.
Ну да.
сто десять тисяч зараз переглядів.
Ну, я, я щас не це, дивіться. От у нього, наприклад, <clears throat> дивіться, він вкладає
двісті.
двісті доларів і має чотириста сімдесят п'ять ROI. Да? Це означає, що він умовно в два з половиною рази більше заробляє. Два, в два, ну як це тисяча сто?
тисяча сто вийшло.
Тоді в тебе ROI буде, ну, п'ятсот, добре, хай.
Ні, п'ять, п'ять разів.
п'ять разів, правильно. І він заробляє тисячу, так? Тепер питання. Якщо вкласти п'ятсот і ROI... Так, це що, я кому якусь, без коми, да? Отак. Ну, щоб зрозуміло, п'ятсот тут. Так?
Угу.
Що краще? двісті і п'ятсот чи п'ятсот і триста п'ятдесят ROI?
Ну, п'ятсот і триста п'ятдесят, звісно.
Тут буде тисяча п'ятсот, навіть там тисяча шістсот хай.
п'ятдесят, да.
Розумієте? В чисто. Добре. Ідемо двісті п'ятдесят ROI, але я поклав півтори тисячі. Це скільки буде? Все одно три сімсот, да? три сімсот. Розумієте? І я отак іду. Іду до тих пір, поки не побачу, що ага, при такому рої більше вкладати буде тут менше. Зрозуміло всім? Ти зрозумів? Тобі ROI покаже, де зупинитись. Але ж кисляк все одно, тому що розмова йде про якісь села. Полусела. Розумієте? А йому в онлайн треба йти. А чому в онлайн треба йти? Бо інакше він зараз тут заробить гроші, відкриє тре-, четверту точку, п'яту точку і піде по, по селам. Ти звідкіля ще?
Івано-Франківськ, Косів.
Ну, ну, хоча б піде в Івано-Франківськ.
Я в, я в Івано-Франківську.
Є? Так а чого ти мені тоді голову морочиш?
Але
А чого ти мені воронки малюєш, не з Івано-Франківська починаючи?
Івано-Франківськ нема плюсу. Більша конкуренція, або не знаю, в чому причина.
А от. А це означає, що в Києві тобі взагалі отимеють за ці гроші.
Якщо ти вже на Івано-Франківській здох, розумієш, що з тобою зроблять в Києві, розумієш? Тому, тому йди в онлайн.
По селах. По...
Там хоч не больно имеют. Але не, не обов'язково ж йти з телефонами. А що з телефонами?
Паралельно до цього я на початку квітня запустив інший проект суто аксесуари.
Це неожиданно прям. Ну, конечно, з аксесуарами ти пішов. Отак воно і називається. Аксесуари.
В клубі є ті, хто займаються технікою Apple, і вони зростають. Ну, а чому от маленька націнка, маленька маржа, і він, він не витягує в онлайні?
Просто кисляк, оце слово аксесуари. Ну, це так само ж, як все для дому. Це що ти продаєш? Це ж не про що. Ну, вибери один аксесуар. Один аксесуар якийсь, розумієте?
Зарядні.
І продай на всю країну. Просто хай, там, не знаю, десята частина купить і зароби на, на кожній продажі в чисту там по два долара. Просто одним навчись. Але ж туди заморочся, зроби правильні креативи, зроби так, щоб я подивився, і в мене, крім бажання вже купити, і більш ні, нічого не було, а не дзвонити, взнавати, а що, а де. Зараз прийшла, дивіться, на цьому зараз на ринку, в світі в цілому, все є. Розумієте? Оте нове, яке вискакує, <clears throat> можна, от, типу, повезло, оця версія йти, але ж в більшості все нове, що вискакує. Ви, ви, ви розумієте, скільки в день всяких ізобретень робиться? А продається скільки серед них, дійсно. Все ж інше не працює. Ви ж туди хочете вкладатись? Ні. Краще вкладатись в те, що вже зрозуміло, що потрібно. Але вузько, і, і тоді виходить таким. Дивіться, я вам іще раз пояснюю, що книжка, яку написав цей про Голубий океан з червоним, хто написав? Ну, взагалі, той, хто написав книжку про голубий цей океан, це, це написано в дев'яностих. Воно зараз не працює. Бо там посил в тому, що шукайте там, де нема конкуренції. Зараз неможливо це шукати. Навпаки, шукайте, де є конкуренція, а потім шукайте відповідь, чим ти будеш железобетонно кращий за інших. А це всього лише упаковка. Це як ви робите креативи, як ви, наскільки у вас Голлівуд. Розумієте? Зроби це і будуть купляти в тебе, а не в них.
Конкуренція показує, що на це є попит, а твоя креативність показує, що ти вище попиту, ти в Голубому океані. В новому сучасному Голубому океані. Зрозуміло?
Зрозумів, дякую.